А, ми хочемо в наступній нашій сценці показати вам, як змінюються відносини між одногрупниками протягом навчання. Бо розумієте, на медфаці це ці плітки, заздрість, інтриги. Отож подивіться, шість років за п'ять хвилин.
Перший курс, перше знайомство, десять хвилин до першого дзвінка.
Е, так, друзі, тут є хтось з Ужгорода?
Привет, сладенький, я с Мукачева.
Так, що то? Забери від мене ті пазурі, ти ж майбутній лікар.
Привіт. Здорово.
Привіт.
Що, знайомитися тут? Коротше, я з Березнянського району. Но я себя считаю повністю городським. Як ви знаєте, мене коли видять, то нараз кажуть, ти видав ужгородський.
Чи ж ти ужгородський? Не стався тут перед дівками.
Ну, воробушек, ну что ты обиделся? Оно того не стоит.
Девочки, девочки, живот меча, живот меча, вже поставив мені ен бе. Господи Боже, Господи Боже, виженуть з цього факультету, з університету. Господи Боже, що буду чинити? Кстати, я Света.
Кстати, да, я Октавия.
Так, і у мого няня машина.
А я Тарас.
Тарас! Ананас!
А, чуєте, чуєте, коротше, я Петро, но мої друзі називають по-заграничному Пітер.
Я давно поняв, що ти піта. А я Коля двоєчка.
А чуєш, чуєш? А, Коля двоєчка, то іменно все двоєчка. То за те, що тобі у школі клали двойки.
Ні, то за те, що я дуже файно в табло двоєчку прописую.
Чуєш, Коля? Чуєш, Коля, будь добрий, будь добрий, мало ми осторожно.
Що ми вчиниш? Що ми вчиниш? А? Що?
Мало ми осторожно.
А, ну, що ми вчиниш? Все, братан, давай без тих фокусів, що й пошуткувати вже не можеш, чи що?
Так я думаю собі.
Мало мене спортив прическу, козьол.
Так, хлопці, в кого у вас які тести? От у мене двісті з двохсот і двісті п'ять з двохсот. п'ять за малу академію наук.
Слушай, что ты пристал к этому ЗНО, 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 ЗНО? Ты вообще знаешь, как я готовилась к этому ЗНО?
Як?
Я два часа на маникюре сидела.
Да, мала, я, кстати, тоже. Французька детка.
Девочки, девочки, господи боже, господи боже, я здала, я здала, но не фонтан, конечно. Господи боже, я так переживала за ту біологію, що заодно почала і фізику, і хімію, і інформатику, народознавство, я та й Україна.
А я льготник. Я з гори прийшов.
О боже, вкрав моє місто!
Кстати, где ты там маникюр делаешь?
Короче, то по общазі моя хороша подружка, дати ти номер?
Чуєш, братішка, такі в нього однокурсники лоха, що я не знаю наш.
Пройшло три роки. Екватор.
Техноэлита Восточной Европы.
Так, друзі, знаєте, як це все ж таки круто бути лікарем. І ми з вами вже на півдорозі. От знаєте, в мене завтра операція. Буду колоти бабку у вену. І знаєте, ще всього три роки, і я молодий судинний хірург в одній з найкращих приватних клінік Варшави.
Максимум Віршави, я там кажу.
Кисоньки, что вы ссоритесь? Вот я, например, будущий врач-косметолог. Я обещаю, в моей клинике будет самый красивый маникюр.
Чуєш, чуєш, чуєш? Тямиш, як ми ся на другому курсі з тобою зустрічали? Ти ми так мерзко вчинила. І манікюр теж.
Чуєш, Пітер, іди сюди. Іди сюди.
Да, йду.
Іди сюди.
Що би схотів?
Ти знаєш ходити?
Конечно, знаю.
Ушов отсюда.
Конечно, йду.
Так, малышка, лицо попроще, иди сюда. Зараз сідаємо в мою сімерку, і я тебе устрою ночное рандеву.
А я не знала, что ты классно говоришь по-испански.
<laughs> Я такий.
Подожди, я соберусь. Алло, Виолеточка, ты не поверишь. Я сейчас иду кататься на новой Бехе семерке. Да-да-да. Вечером фотки в Инстаграм закину, пролайкай мне. Чмоки-чмоки. Любимый. Я вся твоя.
Ти реально дуже порядочна дівка. Дуже мало тепер дівчат, що ведуться, ведуться на Жигулі сімерку. І то ще на словацьких номерах.
Что? Что? Да я что, тебе не жалко? Ты вообще знаешь, откуда я? Ты вообще знаешь?
Тарік, забирай мені цю стерву, бо зараз як її прорублю та...
Так, Октавія, пішла звідси.
Я не знаю, як ти, я подумав, я так жити далі не можу.
А як?
Туй на самому медфаці рахуєш кожну копійку і то всі діла. То не для мене. Я дзвоню братанові, він у Росії робить. Їду собі на два роки в Росію.
До москалів?
Туди-туди. За два роки вертаюся на Мазді сімерці. Поняла, стерва? А ти далі сиди тут і рахуй копійки.
Так, Тарік, успокойся. Слухай, от вступимо в Євросоюз і будуть наші лікарі жити пристойно, достойно.
Отстойно будеш жити. Я не знаю, як ти, я для себе рішив. Арівідері, подгрупа!
Девочки, девочки, хлопчики, мальчики, я вас так усіх люблю. О Боже, я така п'яна. Октавія!
Пройшло іще три роки, один день перед розподілом.
Девочки, девочки, хлопчики, мальчики, господи Боже, я так переживаю, я так переживаю. Знаєте, що того года чула? Казали, що того года всіх ЕЗПшнику або Луганську, або Волинську область відправили. Та знаєте що? Там один у них амбулаторій і їв, і спав, і приймав, усьо чинив. Я так не хочу, все не для мене.
Ну, зайеньки, кисоньки, ну это же не главное. Я считаю, что никакие километры не могут стать нам преградой.
Так, будемо ходити в снек-бари, пити пиво.
Да, наша дружба – это в целую вечность.
Е, чуєте, чуєте? Коротше, я так подумав. Е, і я вирішив, що не є що ся гризти вообще. Я не буду рішати нич. І я поїду туди, куди мене направлять.
Знаєте, я теж не переживаю, бо я хто? Я перший в рейтингу, а це максимум привілегій і мінімум нейроцентр.
День після розподілу.
Ну то що ти там казав? Не будеш собі нич рішати, йо?
Ну пак, друзья!
Які ми тобі друзі, щуре?
Криса!
Ну чого ви не понімаєте, я вам об'ясняв. Коротше, я зайшов туди, зайшов такий, подійшов туди. Витяг, кардіодиспансер. Ну я ж то винен, що я такий везучий.
Октавія, залиш цього козла. Скажи краще, що ти отримала.
Ой, ну знаете, там такая ситуация получилась. Мне сначала предлагали Ужгород, но я брала Хуст.
Хуст?
Папа сказал, что он лучше мне машину купит.
Агой, агой, приправуйте мій бік, будемо на Свенського тиждень. Агой.
Тарик, ну хоть ты-то не крыса. Скажи что-нибудь успокоительное.
Я не щур, я патріот. Моя мета — тур Ремета. Я поїду в Ремету і буду там піднімати медицину Ремети, Перечинщини, України, всього світу. Але поки що. Коля, алло, займи одне місце до Москви.